Ну що, шановні українці за кордоном, особливо чоловіки віком від 18 до 60 років, в мене для вас приємна новина. І якщо ви додивитеся це відео до кінця, ви зрозумієте чому. Адже сьогодні, друзі, Кабмін затвердив новий порядок видачі паспортів громадянам України за кордоном. Тобто це особи 18-60. І нагадую, якщо ви шукаєте роботу, то за посиланням в описі заповнюйте форму і з вами зв'яжуться та запропонують найкращу роботу в Польщі. Отож, друзі, як нам повідомляє судово-юридична газета, що всі ДП-документ, які є зараз за кордоном, зможуть, знову ж таки, видавати паспорти нашим українцям, а це 12 центрів, я зараз підкреслю, де вони є. У Польщі це Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, в Німеччині це Берлін, Кельн, Мюнхен, в Іспанії Мадрид, Валенсія і в Чехії Прага, Словаччина це Братислава та Італії Мілан. Нагадую, ДП-документ ще був в Стамбулі, але його закрили через нібито колективні позови, які подавали українці, які там проживають. І, звісно ж, через те, що, напевно, дуже велика сила з неба повпливала на рішення ДП-документ закритися, вони звідти виходять і віддають нібито всім документи. Якщо хтось в Стамбулі є, друзі, прошу вас зв'язатися зі мною на мій Instagram, посилання ви знайдете в описі під цим відео. До речі, підписуйтесь, там коротко про все розказую. І розкажіть, як там виглядає ситуація. Українці хочуть знати, як це там відбулося. Ну і мені самому цікаво. Отож, друзі, проєкт запрацює 30 червня 2024 року. Тобто тоді почнуть видавати паспорти. До набрання чинності законом щодо надання адміністративних послуг громадянам України за кордоном, але не більше 6 місяців з дня набрання чинності цієї постанови. Нагадую, друзі, що була ще одна постанова під номером 648, якою погоджено реалізацію експериментального проєкту щодо надання адміністративних послуг у сфері міграції за межами України. Ну, тобто це те, що ДП-документ надають такі повноваження, що вони можуть видавати вам закордонні паспорти і всі інші документи, які також видаються і в консульстві, ну і в дипломатичних установах типу ЦНАП або ж МВС в Україні. Ну і, звісно ж, що з цього всього випливає? Що ж треба буде мати вам, чоловікам, для того, щоб оновити дані? Точніше, отримати закордонний паспорт. Вам треба буде мати оновлені військово-облікові документи. Це може бути приписне, яке ви мали, або ж військовий квиток. І ви маєте оновити в електронному кабінеті ваші дані. Поки що ніхто не знає, як це зробити. З 18 червня, десь приблизно, якщо вони встигнуть, можна буде оновити дані в електронному кабінеті. Я, звісно ж, буду про це все розповідати, тому обов'язково підпишіться. Ну і в паперовому вигляді ви зможете роздрукувати це підтвердження і прийти до ДП-документ, пред'явити його, вони перевірять, не знаю, буде, можливо, якась комісія, яка зможе оцінювати ці всі штуки, і, власне, ви зможете безперешкодно Забрати свій паспорт, якщо ви військовозобов'язаний, пред'явивши цей документ. Багато громадян зможуть це зробити, але ви знаєте, також без оновлення ВЛК, поїхавши в Україну, ви не можете оновити ці військово-облікові документи. Хоча раніше нам повідомлялося, що ви в три способи можете оновити ці дані: це до ТЦК з'явитися особисто, або ж електронним листом, або ж зателефонувавши до того ТЦК, де ви приписані. Ну і, звісно ж, в електронному кабінеті, це вже я сказав. І що я думаю? Що будуть фіктивні такі довідки. От для мене ще не зрозуміло, як їх всіх перевіряти будуть, але я думаю, що обхід завжди буде. Тому розв'язання для вас, чоловіків, я 100% знайдеться у наших можновладців. Ну бо, слухайте, скільки вони вже вас стресують? От скажіть, будь ласка, коли ви подались на паспорт? Кожен з вас напишіть, коли ви подались на паспорт і скільки часу чекаєте. Або ж скільки часу чекаєте. Ну бо багато українців, от в нас працівників також чекають на цю інформацію. І ще одна важлива інформація. Від 17 червня тисячі українців в Польщі втратять роботу. А у зв'язку з чим? А у зв'язку з тим, що в ужендах уже почали давати такі повідомлення нашим українцям, що вони не можуть обміняти водійське посвідчення без документів, оновлено військово-облікових документів, які вони мають взяти в ТЦК, звісно ж, а де ще. І для мене це дивно, що уженди таке вимагають, але я впевнений, що в інтернеті бачили. І знову ж таки, в Польщі вийшла вже нова устава дрогова, транспорту дорогового і руху, і там чітко описано, що громадяни України, які, навіть не чітко описано, там не описано, принаймні ми з командою не змогли знайти, можливо, ми не настільки досвідчені, але кожен поліцейський вже нашим водіям говорив, що ви повинні замінити водійське посвідчення. А консульство не дає підтвердження обміняти ці водійські посвідчення, і в свою чергу тисячі українців втратять роботу, тому що вони не можуть замінити водійське посвідчення. Тобто владі України начхати на цих українців, як вони будуть утримувати свої родини, і неважливо. Неважливо, скільки вам їхати додому, чи у вас є майно, чи немає, ви маєте ці документи оновити. Звісно ж, для мене це не дуже комфортно. І для вас не комфортно. Але я впевнений, що ми знайдемо справедливість. Ваше завдання – слідкувати за моїм Instagram, де я буду все розказувати, що ми вирішили зробити і що ми зараз робимо. Посилання в шапці профілю або ж в описі до відео. Ну і, звісно ж, друзі, я вас буду тримати в курсі всіх подій та новин, які будуть відбуватися не тільки в Польщі, а й в інших країнах також.
Нас не розділити, тому що ми не ухилянти, ми емігранти. І пам'ятайте, друзі, що життя – це найдорожча річ у вашому житті. Я, наприклад, плачу 225 злотих кожного місяця. Уніка є така страхова компанія. І я вважаю, що треба страхувати своє життя від нещасних випадків. Звісно ж, війна не входить в гру. І ще там два нюанси, це тероризм і ще один нюанс, я вже про нього не пам'ятаю, тому що я не страховий агент. Але убезпечення Starmak Finance допоможуть вам отримати страхування на ваше життя. Майно, автомобіль, легковий, вантажний. Для виїзду за кордон їдете в Хорватію, купіть страховку, тому що у вас заболить зуб, живіт, ви отруїтесь, не дай Бог. Або ж просто поріжете палець. І страховка вам допоможе покрити ту кількість коштів, яку ви витратите в тій лікарні, в тій чи іншій країні. Тому всі номера телефонів ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал і побачимось.